Доброго дня, Борис мене звуть. Як ви бачите, зброї передо мною немає, а це значить, що буде щось незвичайне. І так, це незвичайне. Сьогодні розкажу вам в трьох словах, як оформити на сьогоднішній день дозвіл на зброю без походу по розрішительним. Це дуже просто. Чому? Тому що ми акредитований ліцензований магазин, який отримав можливість допомагати вам з отриманням дозволу. І це дуже файно. Що вам потрібно? Якщо ви цивільний, медицинська справка, так і забуваєте, отримати справку для отримання дозволу на зброю. Медицинську справку для отримання дозволу на зброю. Копія паспорта, копія кода, фоточка і курси про поводження зі зброєю. Теж гуглите курси поводження зі зброєю, знайшли в своєму місці, записалися, зачасту можна день в день це зробити. Пішли туди, відслухали лекцію, пару разів стрельнули в направленні, у вас є довідка про проходження курсів. Вона вічна, її не треба там кожні 3 роки робити. З цим пакетом документів прийшли до нас, ми подали ваші документи, за вас все зробили, відправили, вам тільки підписати заяву. Почекали там від неділі до місяця, отримали свій дозвіл, вибрали за цей час, поки робиться дозвіл, зброю, яку ви хочете купити. Проплатили зброю, забрали її, поїхали домой. Ми в цей час подали дозвіл вже на зберігання. Отримали дозвіл на зберігання, скинули вам в електронному форматі витяг, набрали вас, дозвіл вже у нас, можете забрати у нас розпечатаний дозвіл. І плюс можете забрати таку спеціальну пластикову карту, дозвіл на зброю, де є всі ваші дані. На цьому все. Далі, по військовим. Ще набагато простіше. Пішли в свій штаб, кажете, мені потрібна форма 5. Вам видали цю форму 5, виписали там, якщо це там правильно організована служба, там буквально за 15 хвилин виписали форму 5. Паспорт, код, фотографія, форма 5 і копія військового квитка з вписаною зброєю. Якщо немає військового квитка, бо зараз такий от бардак з документами, приписне свідоцтво, ще щось. Цей пакет документів на нас, підписали дозвіл, підписали заяву, ми все за вас подали. Що прикольно ви військовим, маєте право по закону податися навіть на травматику з цим пакетом документів, купити собі травматичну, наприклад, зброю. Зараз дуже багато військових через нас подається. Та ж сама процедура. Поки готовиться дозвіл, вибрали зброю, купили зброю, ми вам потім оформили дозвіл на зберігання. Все, все, все. Продовження зброї. У вас закінчується термін, з'їздили, відстріляли її в ДНДКЦ. Якщо це гладкоствольна зброя, на жаль, з введенням ЄРЗ все одно потрібно їхати в ДНДКЦ, щоб її сфоткали просто, що вона входить 80 см.
Сфоткали, відстріляли, принесли пакет документів, які я озвучував раніше. Все зробили, продлили вам ось так от, по щелчку. Нікуди бігати, стояти під тими дозвільними в чергах, бла-бла-бла, це вже не потрібно. Для цього є ми, є я. Будь ласка, приходьте до нас, з задоволенням цим займемося. Всім гарного дня, до побачення.